Так, доброго дня, мої дорогенькі. Сьогодні хочу зробити невеличкий розпродаж. Зібрала всі пінки, які в мене є в наявності вдома, і хочу їх розпродати, тому що щось забагато місця вони вже займають в мене і багатенько їх. І так, поїхали. Дивіться, що в мене є. Літрові пінки. Ось така новорічна залишилась з такими ягодками, апельсинками, корицями тут така. Далі ось такий лимон нещодавно вийшов аромат. Оце «Любов у Парижі» колись називався такий гель, і піна є літрова. І ось такий «Канікули мечты» називаються. Така пінка. Так, півлітрові, що в мене є. Ось така пінка півлітрова. Ось ця пінка півлітрова. Така. І ось така. Так, щоб вам було видно складову частинку. І оці піночки в мене 200-250 мл. Це квіткова, а це оранж такий, апельсиновий смак такий. Так, і ну і покажу вам ціни каталога. Оцей апельсин, бачите, скільки коштує. Ці піни літрові ось така ціна. І півлітрові ось така ціна. У мене зазвичай буде ціна нижче каталогу, тому запитуйте, ціна буде значно нижче каталогу, тому що, як я вже сказала, це розпродаж. Ну, але в межах розумного. Тому телефонуйте кому, всіх по одній, оці дві і оці дві. А так всіх по одній. Запитуйте.